Всім доброї ночі, а це мене кот Нюхан. Його мама очень здалека. Просто це мені котика такого подарили. Е, Скажу, дуже котик е, послушний. Він е, такі, знаєте, діла там, ну, погані, як у хаті, як е, ходить по хаті, тако нічого не робить, саме головне. Мишей лове капітально. От як лове мишей, це ідеально. Горобців лове. Ну, він дуже у нас красивий котик. Чорний, знаєте, пухнастий, пухнастий. Любе колбасу їсти, звісно. Ну, хто ж колбасу не любить їсти? Хай кушає колбасу, саме головне. Приятного йому апетита. Це теж буде наша звізда Ютуба, бо він дуже красивий. Ой, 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 ой. Ну-ка, на, на. Упала колбаска. Кушай, кушай. Моє сонечко. Воно дуже у нас таке послушне, Нюхан. Він у нас красивий кот. Дуже красивий. І, мабуть, він ходить на гульки. Ну, як, самі розумієте, ж, дівчатки у його є. М, Бував, десь півдня немає, а, а тоді бачу, дівчина з ним вже йде біленька. Дуже така пухнаста, як і він. Думаю, да, кот у мене ще. І ще ого-го. Ставте йому підписку під канал нашому хлопцю. Він буде радий, якщо займе перше місце в Ютубі. А тоді я е, покажу обов'язково його, якщо він займе перше місце. Нюхан. Пухнастий, бо знаєте, ним навіть можна, як говорити, е, ну, я таке не скажу, тому що, ну, пиляку витирати ми ним не будемо, що знаєте, такі віники продаються, як е, такі пухнасті, що як е, убирають пиляку. От ним, ним убрати пиляку це взагалі буде ідеально. Ну, це кот, нельзя. Наш красавчик. Ждемо ваші підписки з Нюханом у місті. Нюхан? Все? Давай. Опа. І Нюхан йде вже на вулицю.